Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати, як обустроїти клітку для папуги з нуля. Ось я принесла клітку. Вона розділена на дві секції. В одній секції буде у нас папужка. Я її готую. Спочатку, що я зробила? Застелила дно папером, щоб було видно потім, який в папужки помет. Принесла ось таких гілячок, нарізала з яблунки. І з них зробила ось такі жорточки. Три жорточки я поки що сюди причепила, запхала між рішоточки. Також поїлочка вже з водичкою. Сюди насипала корму сухого. Також підготувала мінеральну суміш і поставила крейду. Ось така мінеральна суміш і ось така крейда. Також ось я її причепила у кліточку. Все, поки що для папужки нового хватить ось цього. Згодом додається ще одна коробочка для сочного корму. Така кліточка в нас вийшла. Чекаємо на папужку. А ось і цей новий папужка. Знайомтеся. Цей папужка жив колись в іншій квартирі чи домі, і ось так він потрапив до нас. Тому у общий вольєр його не можна кидати, тому що він не привик до таких температур. Йому потрібно жити в похожих умовах, в похожих кліматичних температурах. І ось такий папужка буде жити в цій кліточці, яку я готувала для нього. Я до нього особо зараз не дивлюся, дивлюся тільки і переживаю, щоб він їв. Але ось я бачу на дні трошечки є вже шелухи, значить, він підходить до кормушки і все ж таки щось їв. Повішала йому в кліточку також кусочок моркви, бурячка, щоб була сочний корм для нього. Хоча він, скоріше за все, не буде їсти. І коли ви також приносите свого папужку, дайте цьому папужкові час, щоб він привик до нових параметрів клітки, до нових господарів, до нової кімнати. І не випускайте його зразу літати по кімнаті. Дайте йому час адаптуватися.
Ось я говорю, і він щось до мене також говорить. Такий красунчик. По сусідству у нього тут молодняк сидить. Також їм вже стає скучно. Я їм повішала качельку, я їм повішала також сочку, палочку, щоб вони чимось мали займатися, адже їм вже стає скучно у клітці. Ось вони гойдаються на цій качельці і на цій палочці з буряком і морквою. Я їм вже ставлю гілочки такі, щоб вони мали що гризти з листочками. І скоро їх треба буде поселити також в іншу, можливо, кліточку, бо їх вже тут затісно. І також привчаю їх до кормушечки. Вже зерно сиплю не просто на дно клітки, а вже сиплю ось в кормушечку. Ну, а також кашу вони ще їдять, водичку п'ють з коробочки. І тому в нас вийшла ось така нова кліточка. І будемо переселяти в інший відділ. Також я вже її підготовила, нарізала гілочок, поставила сочку, корм, мінеральні добавки, крейда і маленькі камінці з ракушкою. Також тут три жордочки і застелено бумагою. А ще я цих малих привчаю вже до рук. Зараз поставлю вам відео, як я ввечері предлагаю з руки їм корм, як вони сідають на руку і клюють зернову суміш з руки. Кілька папужок вже мені сідало на руку, і це я лише один раз їм предлагала корм з руки, і в мене вийшов вже такий чудовий результат. Два папужки вже добре дзьобали у мене з руки корм.